Привіт всім підписникам, глядачам каналу Top Wheels. Давненько вже не замовляв отакі кейси на п'ятдесят чи шістдесят машинок Hot Wheels. Тут випала можливість, вирішив взяти. В принципі, майже року у мене їх не було, бачу, трошки оновилося. Що саме? Зробили такі віконечка і вже дванадцять машинок вже можна навіть побачити, не відкриваючи кейсу. Коротко по ньому, що можу сказати? Ну, по-перше, хто шукає якісь там мега рідкісні ТХшки, ес те ха, то навряд чи вони тут будуть. Тому що це формується з тих машинок, які лишилися на залишку. Американці от такі кейсики запаковують. А по-друге, в принципі, що я помітив, не знаю, можливо, пошукати в інтернеті, подивитися, можливо, це підтвердиться, те, що в таких кейсах з Амазону дуже часто бувають рідкісні саме реколори. Ну, зараз там на прикладі покажу деякі моделі. А це суто свого досвіду, оскільки отримую марковані кейси і такі замовляю, тому такий зробив висновок. Е, ну що ж, поїхали. В принципі, зараз розпакую. Хто бажає придбати, підписуйтеся на Telegram, Instagram, Top Wheels, і там будуть моделі з цінами, що все підготовлено для продажу поштучно. Також, якщо вдруг комусь потрібен такий бокс, в принципі, можу подарувати, віддати на ваш розсуд. Отже, поїхали. Дуже прикольно запаковані, тому що зараз от покажу. Бачите, тут рядок дев'ятнадцять, потім там виймаєш також дев'ятнадцять, і тоді можна отут розрізати і витягнути оцих дванадцять інших. Давайте помаленьку будемо розпаковувати, дивитися, що за модельки. Хаммер в фіолетовому. Повинен ще бути в зеленому в мене, якщо комусь потрібно. Хірохата. Також є в двох кольорах. Так, ягуарчик. Як бачите, машинки з двадцять четвертого року. Колись, коли брав в двадцять третьому році, то переважно були е, ну, рік назад, то такі старенькі залишки. А зараз якось мені попалося новинки. Також попереджали, що в принципі може бути таке, що там тріснутий блістер і так далі. Але вирішив попробувати. Так, йдемо далі. От такий тракторець, напевне, мені попадався тільки в коричневому такому кольорі, а тут рожевий. От це те, що я говорив. Рідкісний реколор. Twin Mill маю в двох кольорах. Так, фантазійка.
Е, так, от, непоганий джипчик. Не пам'ятаю його, чи був у мене в білому. Треба передивитися пости в Instagram. Я, в принципі, всі машинки, що до мене приходять, всі фоткаю і там прописую ціни. Тому прикольний джипчик. Е, так, це в нас серія про спецтехніку. Угу. Отакий. Також не пам'ятаю його, що він в мене був. Ну, як бачите, досить наповнені багато фантазійок є. Отакий. У мене в зеленому частіше траплявся. Знову ж таки, це до тої теорії, що рідкісні реколори. Також в синьому основному був. Так. Такий вже був. Така коляска. Так. От цього не пам'ятаю. Ну нічого. А, металічне дно, до речі. Металічне дно, чуть-чуть тріснутий блістер. Але непоганий. Так. Деора. Так, Деора. Ну, такий теж цікавенький. Ще раз двадцять четвертий рік. Як бачите, мега-мега чогось популярного немає, хоча кілька моделей є достойними. Веспа маю в двох кольорах, синій і червоний. Так, дивіться, отак виймається. І там заховані ще дев'ятнадцять модельок. Будемо їх підтягувати. О, такий мустанг в жовтому. Ну, фіолетовому у мене часто попадався в кейси. Ті літери намалюють. В, З. Ой, то вже ті. Мател. Гелікоптер. Ну, хоча б в жовто-синьому. Хвалю. Так. Щеві була. Так. Наші реалії. На фоні звучить повітряна тривога, якщо чуєте. Ну, але будемо працювати. Нам. Нас не зламати, щоб знали. Отже, такий цікавий. Що це таке, не знаю. Ну, хто знає, напишіть в коментарях, бо щось непонятне таке. О, непогана Акура. Непогана. Непогана в жовтому. Хтось мене її питав за неї, хтось питав. Е, ну, теж напишіть мені, якщо це були ви. Instagram, Telegram, все буде в описі до цього відео.
Так. Ось такий у нас бомбочку пускає. Сільверадо в синьому. Шеві. Є такий, в принципі. Понтіак також є. Як бачили на титулці, ще в червоному буде. Так, непоганий фольц. Маю ще в такому сірому матовому. Якщо треба, пишіть. Йдемо далі, не затримуємося. Так, ну, фантазійки таке собі. Так, Стінгрей. В червоному. Поїхали. Так, Bel Air. Дуже інтересний. Багато-багато фантазійок, в принципі. Я це розумів, тому сказати, що там мене щось там надурили, то не буду грішити. Вольво в білому. Так, отакий джипчик матовий. Є ще в синьому. Якщо комусь треба і хтось ще до цих пір його не знайшов. Так, не ес те ха, не ес те ха показую. Ель Каміно. Так, оцей, до речі, в коричневому у мене він траплявся. Це спінер. Деяких машинок, якщо замітили, ззаді на карті є такий малюночок. То що з ними ще можна робити? Оцю машинку можна ще використовувати як спінер. Так що, Mattel, молодці. Молодці, хвалю за те, що експериментуєте. Так, ще такий комарик. Комарик з принтами. Ну що ж, добираємося до цих модельок дванадцяти, що на титулці були. Зараз ми їх все-таки витягнемо. Бачите, як вони цікаво запаковані. Опа. Опа. Так. Кінкуга, ну мене в червоному питали. Певно, що він більш рідкісніший. В білому є. А, так, зелений додж. О, така Пагані. Ну, в жовтому, мені здається, що вона не так часто траплялась. Маю в червоному. Хто хоче, пишіть. Так, ще раз подивимося. Ніби з блістером все ок, але щось ніби тріщить.
Добре, пізніше ще обдивлюся. Так, давайте наступну четвірку дістанемо. Бо хочу добратися. Так, цей також, бачите, трішки тігнутий. Тому будьте готові. Хто замовляв. О, непогана кобра замок. Також всі були продані, якщо комусь треба. Є, буде одна. Чеві пікапчик. Так, мені добратися до останньої четвірки, бо я щось таке замітив. Так. Так. Є. Також не ес те ха. Добре. О, понтяк червоного, два реколорчики попалися. Так, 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 так. Так, так, так. О, фіатик голубому. Ось, про що я? Оцей поршик маю в чорному, а це якийсь непонятного кольору. Тому, хм, я думав, що мені так здається, що він відбивається якось не так. Ну точно не чорний. Порівняю. Одним словом, порівняю з тим, що в мене є. І останнє. Ось така, що воно за серія? Якась новенька. Також мені от другий раз фактично попалося. Одну з Німеччини привозив. Ну, криша, бачите, не ідеальна. Але якщо хтось хоче, то звичайно, що пишіть Telegram, Instagram, підписуйтеся на мій канал в Тіктоці, в Ютубі. Буду радий компанії. Дякую за перегляд, дякую за лайки, за любі коментарі будь-якого характеру. Всім бувайте, всім гарного, мирного дня. Тримаємося.